Вітаю, друзі! Я думаю, більшість з вас знає, що це за механізм. Називається ночник. Тобто це система запирання, яка керується тільки зсередини. І я б основательно не хотів, не рекомендував би вам в нинішній час користуватися даним механізмом, особливо якщо ви живете сам, або, як мінімум, навіть залишаєтесь на ніч вдома ну, наодинці. От, розкажу вам коротко історію життя. Недавно працював на одному об'єкті, ви зрозумієте, до чого я веду. Жила самотня жіночка. З сусідами дружили, товаришували, все спілкувалися. І так сталося, що у двір багатоквартирного будинку прилетіла російська ракета. І вибуховою хвилею пошкодила, тобто розбила вікна в даній квартирі, де мешкала ця самотня жіночка. І, звісно ж, розбиті стекла нанесли серйозні порізи для неї. У сусідів були ключі від верхнього, нижнього замка, але, на жаль, так сталося, що жіночка закрилася саме на такий от ночник, який керується тільки зсередини. От. І цей весь час, що понадобився, щоб знайти ДСНСників, щоб виламати двері, на жаль, за цей весь час жіночка втратила дуже багато крові і померла. От. А якби не закрилася на ночник, а звичайний замочок, у сусідів ключі є, і так би все могло б скластися зовсім по-другому. От, так що висновки робіть самі, ну я б не рекомендував би.